Доброго дня, колеги та підписчики нашого, нашого каналу. Хочу вам показати участок часничку. Сьогодні шосте квітня. Підживлювався один раз селітрою. Хочу провести експеримент. Не вносити рідкі добрива ніякі. Тільки обробити від цибулевої мухи та від кореневої гнилі. Участок далеко, в селі у мами тридцять п'ять кілометрів їздити, тому сюди не наїжджуся. Спробуємо побачити, який виход буде без живлень. Дивився, Віталій Ленько розказував, наскільки правда, що рідкі добрива дають три-п'ять відсотків від маси головки. Спробуємо розвіяти цей міф. І у мене ще один участок є по місцю вдома. Там також однозубка посаджена. Я знімав і відео, і фото є. Там вже досягає розмір в тридцять п'ять сантиметрів. <coughs> Ось подивіться, які. Це вже як майже як палець. Нічого йому не вадить, випадів взагалі немає. Бо дома під хатою є участок. Можливо, бачили відео, та в мене чомусь п'ять рядочків хворих. То ми його видалили. Будемо слідкувати далі, поки немає більше випадів, не жовкне. То ті рядки, п'ять рядків здадуться десь. Чи на їжу будуть, чи родичам роздам. Бо на посадковий матеріал він не піде. Але я вам скажу, там я закривав вологу, то в тому місці я й не зміг закрити вологу. Там до цих пір мокро. Там трішки низовина, воно попідтікало. Можливо, через це воно і, і погнив. А тут, а подивіться, часничок весь здоровий. Пожовтіння є, пожовтіння листків, але це холод, бо дуже багато пишуть, запитують, пожовтів, що робити. А нічого з ним не робити. Вже потепліло, вже вісімнадцять-двадцять тепла є, але все рівно він ще азот брати не може, так як слід.
Зараз буде стабільна температура. Ще надмірна волога, через що не може він адаптуватися. Піде тепло, позеленіє, все буде чудово. Покажу вам наглядний приклад. Посадковий часник однозубка і у мами три рядочки часнику. Різниця. Ось подивіться на цей часник і подивіться на цей убогий часник. Ось така цибулька у мами. Сказала не оброблювати, не кормити, так як на їжу. Ось подивіться, який часник ракомболь. Не часник, а тюльпани. Вже сантиметрів двадцять. Смачний на їжу, але важкий у вирощуванні. Так що, може, кому буде потрібно, по сезону буде дуже хороший посадковий матеріал. Обробимо від, від гнилі, від мухи, а вносити рідкі добрива не будемо. Ось подивіться, як посадили часничок і посіяли пшеничку. Зараз видаляємо пшеничку. Дивіться, яка пшеничка. Ось видаляємо, щоб не полоти. І буде все чудово. Будемо завершувати відео. Всім не забувайте підписуватися, щоб розвивався канал. Будемо показувати цікаве. І всім гарного врожаю. До побачення.